25 законів лідерства Вінстона Черчилля. Закон 1. Завжди насолоджуйтесь хвилюванням. Цей принцип заохочує керівника діяти рішуче й не боятися ризику. Черчилль вважав, що справжнє лідерство народжується в екстремальних ситуаціях, коли потрібно діяти швидко та рішучо. Як він сам згодом жартома писав про свій бойовий досвід: нічого в житті не приносить такої ейфорії, як бути під обстрілом і залишитися неушкодженим бітрів. Тобто великий лідер вміє ловити кайф від небезпеки, долати страх і черпати енергію в самих буремних моментах свого життя. Саме ця здатність діяти під тиском допомогла Черчиллю, наприклад, перетворити поразки, як от у тилових операціях, на уроки й рухатися далі. Закон 2. Зіткнення з реальністю. Лідер повинен чесно оцінювати ситуацію й уникати ілюзій. Черчилль часто підкреслював необхідність тверезо дивитися на факти, а не покладатися на бажані прогнози. У біографії згадується, що він ніколи не оминав складних сторінок, як от кризи в Європі 1930-х, і не уникав непопулярних рішень. У книзі зазначається, що саме завдяки таким законам, сполученим з аналізом реальності, Черчилль став видатним стратегом і лідером. Наприклад, він чітко розумів загрозу агресії Гітлера попри політику умиротворення і переконував уряд готуватися до війни. Закон 3. Визначте свою долю. Цей закон про те, щоб мати чітке бачення мети та віру у свою місію. Черчилль усе життя вирізнявся сильною внутрішньою мотивацією. Він від самого початку кар'єри чітко знав, куди прямує – служити на благо Британії, стати її захисником. В автобіографії та спогадах підкреслюється, що його відчуття призначення допомагало йому не боятися труднощів і впевнено прокладати свій шлях. Цей закон означає: поставте перед собою амбітну мету і йдіть до неї попри будь-які перешкоди, як колись Черчилль тримав курс на опір фашизму, незважаючи на коливання парламентської підтримки. Закон 4. Помиляйтесь і вчіться. За цим правилом стоїть ідея, що помилки неминучі, і лідер повинен робити з них висновки. Черчилль не раз переживав поразки, наприклад, невдало початок Першої світової війни на Дарданеллах, але кожного разу шукав уроків у власних помилках. Така гнучкість дозволяла йому коригувати дії. Книга вказує, що закони, які вивів Черчилль, доповнюються його власними коментарями, щоб застосовувати їх у будь-якій ситуації. Наприклад, після Дарданельської невдачі він не впав у відчай, а віднайшов нову стратегію підтримки Східного фронту. Хоча безпосередніх цитат із цієї теми в джерелах бракує, біографи Черчилля наголошують, він став сильнішим саме завдяки аналізу своїх помилок. Закон 5. Роби це. Виконуй справу. Це правило закликає діяти, а не лише планувати. Черчилль вважав, що найкраща доктрина – це практичні кроки. Він сам часто говорив: якщо бачиш можливість, берися за неї, навіть якщо немає гарантій успіху.
У своїй кар'єрі Черчилль не чекав ідеальних умов. Він вирушав на фронт як військовий кореспондент, засновував міністерства в надзвичайних ситуаціях, як міністр боєприпасів у 1917 особисто підписував накази. Таким чином, закон Do It означає не відкладати рішення та реалізовувати свої плани, як це робив Черчилль, навіть коли умови були далеко не ідеальних. Закон 6. Бачити на власні очі. Лідер має перевіряти факти сам і не довіряти чуткам чи абстрактним теоріям. Черчилль заявляв: «Я з полегшенням залишаю бурхливе море причин і теорії і ступаю на тверду землю результату і факту». Іншими словами, він особисто досліджував ситуацію, перш ніж робити висновки. Наприклад, під час війни він приїздив на фронт чи зустрічався з офіцерами, щоби власними очима переконатись у стані армії. Це дозволяло йому більше довіряти фактам, а не ходінням по колу в спогадах. Саме така позиція побачити самому допомагала Черчиллю уникати ілюзій і ухвалювати обґрунтовані рішення. Закон 7. Будьте справедливі. Лідер повинен бути чесним і справедливим у своїх рішеннях. Черчилль не раз наголошував на важливості моралі і справедливого ставлення. Він намагався рівномірно розподіляти повноваження між підлеглими, а також справедливо оцінювати заслуги солдатів під час війни. Глибший підтекст цієї ідеї в книзі – це турбота про довіру і підтримку оточення. Наприклад, Черчилль відкрито визнавав помилки, коли вони траплялися, і хвалив публічно тих, хто діяв гідно. Подібна справедливість автор формулює як необхідну частину лідерської чесноти, хоча прямих цитат з книги на цю тему в доступних джерелах немає. Закон 8. Проведіть межу. Цей закон говорить про те, що лідер повинен чітко окреслити свою позицію та правила. Черчилль відомий тим, що твердо стояв на своєму лінії оборони, наприклад, він відкрито заявив уряду: якщо доведеться, Великобританія віддасть свою кров, але ніколи не здасться. Він жорстко окреслював червоні лінії у переговорах, наприклад, не йти на компроміс із агресором щодо суверенітету Європи. У контексті книги акцент на проведенні меж означає, що ви як лідер повинні знати, на що готові піти, а на що ні, і відкрито це проговорювати, зберігаючи честь і цілісність своїх принципів. Закон 9. Ніколи не надягайте чужий капелюх. Суть цього закону – залишатися собою, не копіювати інших. Черчилль мав унікальний стиль мислення і комунікації, і він ніколи не намагався діяти за чужими лекалами. Наприклад, у парламенті він не соромився критикувати навіть сильніших за себе, при цьому зберігаючи власний почерк і манеру. Чужий капелюх тут означає буквальну метафору. Черчилль навчався на прикладах інших, але не повторював їх сценарій. Тобто лідер мусить виявити свій характер і метод керівництва, а не спробувати вдягнутися в чужу роль.
На практиці це допомогло Черчиллю мати нестандартні думки, наприклад, наполягати на військовій мобілізації у 1930-х, коли інші йому не вірили. Закон 10. Говоріть правду владі. Справжній лідер не боїться казати керівникам чи суспільству важливих непопулярних фактів. Черчилль був визнаним майстром прямої мови, він не обходив неприємних тем, а відверто заявляв про небезпеки. Як він сам писав про істину, правда незаперечна. Злісники можуть її атакувати, невігластво глузувати з неї, але врешті-решт вона такою і залишається. Ця цитата підкреслює його віру, що правдиве слово переможе у довгостроковій перспективі. Він без вагань лобіював критичні питання, як от виробництво зброї чи оборонна стратегія, навіть якщо це не подобалося вищому керівництву. У книзі такий принцип розкривається як частина стилю Черчилля. Він навчав, що лідер має бути людиною істини навіть для сильніших, наголошуючи, що уникнення правди обертається катастрофою. Закон 11. Пливіть за власним компасом. Це правило означає довіряти своїм переконанням і внутрішньому відчуттю. Черчилль завжди закликав стояти на своєму, коли того вимагали обставини. Він сам ні на хвилину не відступив від головного принципу – ніколи не здаватися. У знаменитій промові у Харроу 1941 він сказав: «Ніколи не здавайся, ніколи, ні в чому, ніколи не поступайся, крім честі й здорового глузду». Ці слова демонструють, що Черчилль цінував впертість у досягненні мети. Таким чином, закон Navigate by Your Own Compass підкреслює: довіряйте внутрішньому орієнтиру, навіть якщо суспільство чи обставини радять інше. Закон 12. Відкиньте угоду з тираном. Лідер не повинен укладати несправедливих компромісів із агресором чи тиранами. Черчилль демонстрував це своєю позицією щодо нацизму. Замість поступок він наполягав на опорі. Коли інші пропонували утихомирення, він стримано відповів фразою: «Нам краще бачити Лондон у руїнах, аніж тягнутися у рабство». Так само і у бізнесі чи політиці. Суть цього закону – не здаватися сильному партнера заради короткотермінової вигоди. Глибше в книзі йдеться, що Черчилль навчився бачити наперед. Будь-який тиранський подарунок містить криву вигоду, і його слід відкидати, захищаючи довгострокові інтереси своєї держави. Закон 13. Прийміть невизначеність. Ситуації завжди можуть бути непередбачуваними, і лідер мусить з цим миритися. Черчилль говорив про те, що не слід поспішно робити висновки по зовнішньому вигляду подій. За зовнішнім виглядом неможливо зрозуміти, як все піде. Іноді уява малює речі гіршими, ніж вони є насправді. Цей витяг із промови до учнів Харроу показує, що непевність – буденна річ у процесі прийняття рішень.
Також він наголошував: уява може нагнітати страх, але потрібна також сміливість діяти, не дозволяючи балаканинам знищити все, як це допомогло йому вистояти в роки Бліцу. Книга транслює цю ідею. Готуйтеся до будь-чого, але врахуйте, що ви не можете контролювати все, тому налаштуйтесь на гнучкість і терпіння. Закон 14. Запропонуйте привілей жертви. Цей принцип переконує: діліться почесним обов'язком жертвувати чимось важливим заради спільної справи. Черчилль вважав, що кожен член команди повинен мати можливість зробити внесок навіть ціною особистих витрат. Наприклад, у роки війни він доручав молодим офіцерам відповідальні завдання, давши їм привілей довести себе у битвах. Також він сам готовий був пожертвувати особистими амбіціями, часом сім'єю або політичним кар'єрним зростанням, заради порятунку країни. Книга означає цей закон так. Справжній лідер дає іншим можливість пожертвувати заради великої мети, показуючи приклад власної відданості. Через це він здобув непохитну відданість підлеглих. Закон 15. Використовуйте труднощі. Ця ідея полягає в тому, що найскладніші обставини можна обертати на перевагу. Черчилль захоплювався оптимізмом. Песиміст бачить труднощі в кожній можливості. Оптиміст бачить можливість у кожній труднощі. Саме на цьому світогляді він виховував своїх колег. У дії це проявлялося так. Навіть під бомбардуваннями у Лондоні Черчилль вмів бачити шанс згуртувати націю, перетворюючи кризу на піднесення духу. У книзі цю ідею розкрито як правило, що дозволяє не зневірюватися під час випробувань і шукати там нові можливості. Наприклад, кризові часи для Черчилля ставали часами народження нових стратегій і технологій, мовиться про розвиток авіації, зокрема. Закон 16. Поставте загрози на місце. Лідер має контролювати свої страхи і не дозволяти загрозам панікувати. Черчилль завжди вважав, що мужество гарантує всі інші чесноти. Відвагу справедливо вважають першою з людських чеснот, оскільки вона гарантує усі інші. Ці слова показують, що він вважав безстрашність найважливішою. Для нього переміщати загрози на місце означало дивитися їм прямо в очі, як у промові «We shall fight», і діяти попри небезпеку. Коли він закликав стояти до кінця в 1940-му, то надавав пріоритет спокою та рішучості над істерією. У підсумку цей закон учить керівника: не бійтеся сказати страху «ні» і діяти з відвагою. Закон 17. Надавайте найвищу цінність низу. Мета цього правила – вчитися цінувати фундамент, на якому будується успіх. Черчилль розумів, що найменші деталі, дно, можуть визначати результат. Наприклад, у промовах він завжди згадував про героїчні вчинки поодиноких людей чи департаментів, вважаючи їх безцінними. Справжня сила народу в його скромних громадян, ця думка була важлива для нього. Глибокий підтекст полягає в тому, що падіння на саме дно глирв не є кінець, вчинки у найскладніший момент часом стають вирішальними, як евакуація з Дюнкерка, що хоч і звучала як поразка, виявилася дном глирв, з якого британці відкотилися до перемоги.
Книга наголошує, недарма Черчилль учив бачити цінність навіть у найгірших обставинах. Закон 18. Практикуйте сумління. Лідер повинен дотримуватись моральних принципів та етики у своїх діях. Черчилль часто підкреслював моральне обличчя лідерства, наприклад, він вважав честю мінімізувати страждання мирного населення під час війни і не допускати безмежної помсти. У житті він вів, скажімо, перемовини про умови капітуляції ворога з повагою і стриманістю, при нагоді. Глибше в книзі цей закон означає слухатися совісті. Черчилль вважав, що лідер мусить залишатися уточеним ювеліром сумління у важких рішеннях, аби не зрадити гідності. На його думку, саме праведність у важкій справі здатна зміцнити націю. Закон 19. Протистояти всім. Цей принцип схожий на попередній. Він говорить про безкомпромісну рішучість протистояти усьому, що загрожує меті. Черчилль демонстрував цю рису в усьому, він ніде не відступався. Як уже згадувалося, він говорив студентам: «Ніколи не здавайся, ніколи». Ця настанова включає і протистояти всім мідрів ідея в тому, щоб давати відсіч ворогу щосили. Книга трактує це як бажання не поступатися нікому і нічому, тиранам, байдужості, розбрату. На практиці Черчилль демонстрував цей закон і у власній команді він був готовий взяти на себе відповідальність, хоча б борючись з навколо. Наприклад, ініціював формування широкої коаліції, коли королівські колеги йому заважали. Таким чином, цей пункт навчає: коли ви бачите перепону, боріться з нею, а не обходьте. Закон 20. Спасибі труднощам за можливості. Сенс цього закону у тому, щоб бачити в проблемах нові шанси. Черчилль говорив: песиміст бачить труднощі в кожній можливості, оптиміст бачить можливість в кожній труднощі. Він сам надихав людей такою філософією. Наприклад, після найжорстокішого попереджування початок війни він говорив націям про нові завдання і кращі дні попереду. У своїх промовах він дякував за випробування, адже вони згуртовували британців і давали стимул до дій. Книга розкриває, що саме це ставлення дозволяло йому перетворювати кризу на можливість. Наприклад, фінансові труднощі часто приводили Черчилля до пошуку альтернативних рішень, нових технологій чи тактик, які згодом ставали переможними. Закон 21. Забезпечуйте перспективу, створюйте пріоритети. Лідер повинен давати загальну картину і розставляти правильні пріоритети. Черчилль вмів бачити ширше, ніж оточуючі. Він показував людям кінцеву мету, а не лише дрібні кроки. У роки війни він говорив не тільки про тактичні успіхи, а й про загальну мету – звільнення Європи і перемогу над загарбником. Саме таким чином він мотивував і тримав курс, ставив найважливішу мету – перемога за будь-яку ціну, вище за негайні дрібні справи. Книга наголошує, що Черчилль навчав бачити тривалу перспективу, щоб не загубитися в щоденних негараздах, а також чітко розставляти пріоритети. Наприклад, він вважав оборону острова важливішою, ніж деталі економічного плану, і добивався ресурсів саме на це. Такий підхід допомагав йому вигравати війну в масштабах, а не втрачати час на другорядне.
Закон 22. Будьте невтомними, непохитними. Цей закон про незламність духу. Лідер повинен бути стійким і сміливим, навіть коли все йде проти. Черчилль підсумував свій стиль одним словом «відвага», кажучи, що відвага є першою з чеснот, бо вона дає силу для всього іншого. Саме ця незламність бачилася у його постійній готовності не здаватися. На Хару він закликав: «Ніколи не здавайся, ніколи ні у великому, ні у малому». У книзі непохитність подається як надбання. Черчилль показав, що неперервна віра у власну справу та сміливість вести її до кінця – це те, що визначає лідера. Він сам ніколи не давав собі перепочинку і навіть у похилому віці працював під час нових криз, будучи яскравим прикладом цього закону. Закон 23. Збирайте хороших партнерів. Ніхто не переможе самотужки, лідер повинен оточувати себе талановитими людьми. Черчилль віддавав велику перевагу союзам і підбору надійних соратників. У воєнні роки він налагодив міцні альянси з військовими лідерами та дипломатами, особливо із Сполучених Штатів Америки і союзниками, створюючи таку команду мрії. Сам він говорив про силу колективної волі, вважав, що талановиті радники та віддані соратники дозволяють підняти результат вище. Цей закон у книзі подано як ідея партнерства. Черчилль навчав, що збираючи навколо себе хороших партнерів лідерів, від міністрів до союзників, можна досягти неймовірного, тоді як на самоті здолати складні завдання набагато важче. Закон 24. Підлаштовуйте мелодію до часу і місця. Цей принцип означає: пристосовуйте свій стиль та тактику відповідно до обставин. Черчилль сам був майстром адаптації. У дитинстві він відходив від архетипів англійського аристократа, змінив стиль поведінки. У політиці він гнучко міняв союзників і акценти. Наприклад, на початку кар'єри від багнетної риторики перейшов до дипломатії, а коли війна почалась, знову взявся за рішучу риторику. У 1940-х він гармонійно поєднував суворий лідерський стиль із щирим гумором, що влучно пасувало до тогочасної атмосфери. У книзі такий закон означає: вивчіть контекст, час, місце людей і настройте свої дії, так як диригент підлаштовує мелодію під зал. Черчилль демонстрував це, змінюючи свої публічні виступи залежно від настрою нації, від злобливих промов у важкі часи до спокійних звернень, коли ситуація стабілізувалась. Закон 25. Перемагайте. Останній принцип звучить просто: лідер завжди має прагнути до перемоги. Черчилль усе життя поставив перемогу за найвищу ціль. Як він заявляв після Дюнкерка, хоча евакуація урятування армії не була звичайною перемогою, вона дала змогу виграти війну пізніше. Він підкреслював, що кожна боротьба до кінця має привести до кінцевого тріумфу, навіть якщо шлях туди лежить через кризи. В книзі цей закон представлений як підсумок усіх попередніх, адже за кожним його правилом стояла мета досягти переможного результату. Черчилльова перемога не була випадковою, це поєднання всіх попередніх законів, любові до виклику, праці з реальністю, готовності йти до кінця, врешті завжди приводило до успіху. Саме так Черчилль здобув перемогу для країни і зробив свій лідерський стиль зразковим для наслідування.